Ну, сексизм – це, по суті, упереджене ставлення до людей і дискримінація людей за статевим або гендерним признаком. Це дуже серйозна історія, яку всі повинні вивчати, розуміти, тому що розуміти, як себе захистити, треба розуміти, від чого. Треба вивчатися ловити ті моменти, де є сексизм до тебе, чи до друзів, чи до близьких людей. І тримати себе в руках і самому не стати сексистом в тій чи іншій, можливо, сфері діяльності, можливо, у тому, з ким ти спілкуєшся, які є в тебе упередження, тому що ми всі маємо певні упередження. Треба з цим працювати. Складно боротися, тому що дуже багато упереджень стосовно жінок, особливо для мене це велика проблема, бізнес і політика, і там, і там я є, і там, і там є дуже багато упереджень стосовно особисто жінок. І сказати, що це легко, це не легко. Сказати, що ти до цього звикаєш, ні, не звикаєш. Сказати, що ти можеш зробити так, щоб цього не сталося, теж ні. Тобто ти повинен насправді просто ловити ці моменти і одразу давати відповідь, давати відсіч і захищатися. Буває е, ситуація, де до мене упереджено ставляться чоловіки, і мені дуже в цей час погано, то я не можу за себе постояти. Це просто емоції, це, е, це сльози, і це нормально, ми всі люди. Бувають ситуації, де я відчуваю себе впевненою, і в мене все добре, і коли така ситуація складається, то я даю відсіч. Тобто я вже не церемонюся, не підбираю слова, тому що по-іншому я ще не навчилася. Неважливо, в якому місті, тому що мій бізнес починався з онлайну, я працювала сама на себе, в мене не було ніяких зв'язків, нікого, і це навіть я зараз розумію, що це на добре було. Тому що я ні на кого не дивилась, ні на кого не рівнялась. Я нікого не знала в Кривому Розі. Я жила в своїй бульбашці, тобто я навчалась в Кривому Розі, я працювала, а потім вирішила відкрити власний бізнес. І мені було, зараз я розумію, що легко. Це дуже цікава історія, тому що в школі а, я вже чомусь була впевнена, що я буду директором і я буду політикинею. І коли я пішла в політику, і потім через якісь місяці я згадала своє дитинство і школу, і така, блін, а мрії збуваються, просто треба щось робити для цього. Чи складно? Складно, звісно, і морально. Зараз мені легше. Моє ком'юніті, з яким я стикаюсь кожного дня, вони не сексистські. Ці люди дуже лояльні до мене, лояльні до жінок і чоловіків, і до Л Г Б Т. Тож мені подобається та така тепла ванна, в якій я знаходжусь, але шкода, що далі цієї ванни є інші люди, їх набагато більше, які упереджені до чоловіків, до жінок, до Л Г Б Т, до людей, які не вписуються в принципі в їх парадигму життя. І я думаю, що з цим треба працювати і боротися. І, можливо, сьогодні хтось почує мої слова і хтось теж зрозуміє, як він може зробити, щоб трошки, трошки стало легше самому і тим людям, які навколо них.